Що? Гарбузовий чізкейк з клюквою? Не підписуйтесь на мій канал, щоб більше ніколи не побачити такі цікаві та швидкі рецептики. А всім, хто підписався та підтримав це відео вподобайкою, дуже дякую за підтримку. Давайте швиденько покажу, як зробити цей неймовірний рецептик. Перше, що я беру, це відварений гарбуз біля пів кілограма. Додаю до нього 4 столові ложки борошна та 2 столові ложки цукру. Далі додаю одну ложку кориці та одне куряче яйце. Ретельно перемішую складові погружним блендером до однорідності. Наступним етапом до сиру додаю одне куряче яйце, додаю 2 столові ложки цукру, додаю 3 столові ложки борошна та додаю 3 столові ложки з горкою грецького йогурту та пробиваю складові погружним блендером. Та потім додаю 50 грамів сушеної клюкви та ретельно вмішую її в сирну суміш. А далі буде саме цікаве, що і зробить мій чізкейк дуже гарним та додасть неймовірної цікавості. Підпишіться на мій канал, щоб не загубити наступні цікаві та дуже швидкі рецептики. У форму для запікання на пергаментний папір столовою ложкою починаю шарами викладати обидві суміші по черзі. Ви будете в шоці, що в мене вийшло. Дуже гарно та цікаво. Перед запіканням трохи розрівнюю шари ложкою до равномірності. Запікаю в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів впродовж 40 хвилин. Неймовірно смачний чізкейк готовий. Дякую за підтримку мого каналу та вподобайку під цим відео. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!